Мяв! Вітаю вас, малята! Я киця Буся, дуже рада вас бачити. Малята, а ви любите дивитись на зорі? Мені це так подобається. У мене є телескоп, через який я спостерігаю за нічним небом. Крім зірок, я ще спостерігаю за місяцем та планетами. А ви знаєте, як називається наша планета? Так, вірно, наша планета називається Земля. Скільки ви зараз бачите планет на малюнку? Так, правильно, одну. І позначимо ми її цифрою. Правильно, один. Молодці. А ще наша планета Земля обертається навколо Сонця. Подивіться уважно, Сонце одне і наша планета Земля одна, а разом їх скільки? Правильно, двоє, і позначимо ми їх цифрою 2. Малята, я так мрію побувати в космосі. А ви? А хто літає в космос, ви знаєте? Так, правильно, це космонавти. Подивіться уважно на малюнок і скажіть мені, скільки ви бачите космонавтів? І якою цифрою ми їх позначимо? Так, правильно, цифрою 3. Молодці. А тепер знайдіть мені найбільшого космонавта. Так, ось він у білому костюмі. А тепер найменшого. Молодці, ось він у помаранчевому костюмі. Які ви уважні. Малята, а на чому летять космонавти у космос? Так, правильно, на ракеті. Давайте збудуємо з вами ракету за допомогою паличок. Будьте уважні. Дивіться на малюнок та будуйте ракету. Мяв, малята, ну що, я готова до польоту, і ракета наша готова. А запускають ракету у космос за допомогою зворотнього рахунку. Повторюйте разом зі мною. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Політ розпочався. Але що це? Малята, нам загрожує небезпека. До нас летять астероїди. Їх потрібно дуже швидко порахувати. Скільки їх? Малята, молодці, правильно, їх 4. Ви нас врятували. Політ продовжується.
Ось ми і на космічній станції. Навкруги так гарно. З нашої космічної станції я бачу декілька планет. Допоможіть мені, будь ласка, їх порахувати. Будьте уважні. Якою цифрою ми їх позначимо? Молодці, так як ми бачимо всього тільки 5 планет, то ми їх позначимо цифрою 5. Ой, що це? До нас наближається якийсь цікавий невідомий об'єкт. Це, мабуть, місцеві мешканці.
Вітаємо гостей у нашому космічному просторі. Мене звати Лілі. А я Візі.
Мяв! І ми вас вітаємо. Приємно познайомитись. Малята, ви бачите, що наші гості складаються з геометричних фігур. Із яких фігур складається дівчинка Лілі? Голова овал, тулуб трикутник, а ніжки квадрати. Молодці. А хлопчик Візі? Так, голова це круг, тулуб прямокутник, а руки ромби. Ну що, ми познайомились з місцевими мешканцями та подивились на планети. Тепер вирушаємо додому на нашу планету Земля. Малята, я так рада, що ми з вами побували в космосі. Мені так все сподобалось, а вам? Дякую вам, до побачення. Мяв!